Всім привіт! Це кулінарний влог, і сьогодні я хочу приготувати свій очередний кулінарний шедевр. Це буде бульйончик, легкий бульйончик з овочами. Я буду робити його на крильцях, добавлю туди овочі, і він буде такий легенький, м'ясно-овочевий, коротше, <laughs> щось типу такого. Це теж мій, скажімо так, особистий рецепт. Коротше, роблю, що було із того, що було. В общем, якось так. Поставила десь 2 літри водички. Так, і сюди я зараз добавлю, у мене є 350 грам крилець. Но ці крильця, вони гіганти. Можна робити на четверті, але мені захотілося крилець, і я ось буду наварювати на ось цих от крильцях. Просто кидаю їх в кастрюлю, можливо, я води багато налила. Так, 1, 2 і 3. Да, трошки багато, бо вийшло з горку. Ну, нічого страшного, трошки випариться. В общем, мені треба його варити до моменту, поки вода почне закипати. Але не кипіти, а от тільки-тільки почне булькати. Це я зараз варю його на великому вогні. Ось воно підходить, підходить до закипання, і я роблю десь середній вогонь. Тому слідкуємо за цим. А зараз переходимо до овочей. Також нам знадобиться цибуля, морква і броколі. Цибулі я взяла десь 100 грам, моркви десь 150 і броколі теж десь 120 грам, десь так. Ну, тут, напевно, десь 100, бо я ще ніжку викинула. Значить, пів цибульки ми нарізаємо отакими от стейками, <laughs> слайсами, не знаю. І моркву трошки теж нарізаємо ось такими от штучками. Іншу просто ну, якби ділимо на частинки, і пів цибульки залишається. Броколі я розділила на волокна. Для чого ми оце все нарізали? Треба дуже гарно розкочегарити сковородку і на неї викласти оці частинки. Наші стейки. І ще моркву. І гарненько їх підсмажити. Без олійки, без нічого. Просто щоб вони якби закоптились трошки. Так, викладаємо. І трошки підсмажуємо. Дивимося, що з нашими стейками. В принципі, норм, перевертаємо і обжарюємо другу сторону. Так, це у мене щось втік. Морквочка. Ну, можна ще трохи більш потримати, щоб вона більш підкоптилась. От як типа ця. Стала така чорненька трохи. Що вроді норм. Перекладаємо наші стейки з цибулі в бульйончик. І перекладаємо моркву також. У мене одна втекла. Блін, літає по всій кухні. Так, також сюди додаємо звичайну моркву, яку ми залишили. Так, цибульку.
І насипаємо броколі. От, все. Тепер варимо це все до того моменту, коли вода почне тільки-тільки закипати. От. І, звичайно, слідкуємо за тим, що коли з'являється така пінка, ми її всю прибираємо, тому що вона нам не потрібна. <laughs> Ще забула, що нам треба додати чорний перчик горошком. Я взяла 5 бубочок і кинути лаврушку. У мене 3 штучки. Так, 3. Трошки помішаю. От. Вже потроху починає кипіти бульйон. Піночку всю, звичайно, ми знімемо трошки пізніше. А зараз треба, так, я бачу, що він підходить. Зараз треба зробити середній вогонь і готувати 40 хвилин на середньому вогні. І, звичайно, постійно ми прибираємо пінку, яка утворюється. Зараз пройшло вже 30 хвилин, як мій бульйончик булькає. І десь за 10 хвилин до кінця я додаю кріп та петрушку. Не дуже мілко я порізала, тому що все одно це все потім буде проціжуватись і діставатися з бульйону. Добавляю зелень і варю ще 10 хвилин. Бачите, я всю піночку достала і мій бульйончик дуже гарно виглядає. Все, пройшло вже 40 хвилин. Мій бульйон, в принципі, готовий. Зараз я дістану тут трошки ці крильця. Так. Одне, друге. Ау, трошки бризнула. І третє. Ви помітили, що бульйон я ще не солила, тому що я це буду робити в самий останній момент. Так, крильця дістані. Ось. Їх, в принципі, можна буде розібрати, і якщо там якесь м'яско, можна потім додати до бульйончику. Тепер нам треба дістати всі овочі. Я їх просто викидаю, тому що вони вже віддали всі свої смаки і корисні там компоненти, тому їх можна просто виловити та викинути. Нема сенсу їх жувати. Так. Бачите, було 2 літри, тут десь 1,5 виходить. Зараз бульйон і 1,5 літра бульйону.
Підготувала другу кастрюльку для того, щоб зцідити бульйон. Зараз я попереливаю його туди-сюди, щоб зцідити залишки овочів, зелені, так, і трошки жиру. Потім зараз я гляну, якщо в мене є марля чи бінт, то я покладу на ситце і просиджу від зайвого жиру. А то якщо нема, то тоді так і буде. Це перший раз. Бачите, це все, що я не виловила, воно зараз виловилось. Отак виглядає бульйон. Зараз буду шукати ще марлю чи бінтик, щоб процедити його від зайвого жиру. Все ж таки я знайшла марлю. Це процедила перший раз. Бачите, скільки жирочку. Марлю трохи з полоскою в водичці просто і процедила вже другий раз. Бачите, вже наскільки менше жирний. І тут не так багато вже залишається жиру. Я ще процежу, напевно, один раз і все. Процедила вже 2-3 рази. Ось такий в мене вийшов бульйон. Зараз я його посолю, так як в мене тут, скільки тут не видно, літр, 1,5 літри бульйону десь, то я навіть не півтора, десь літр 200, то я покладу 1 чайну ложку солі. Так, солю, перемішую. Зараз скуштую, і якщо мені не буде вистачати солі, то, звичайно, я доведу ще до смаку, ще додам. Але, в принципі, повинно вистачити. Такий в мене бульйончик. Значить, сюди можна ще додати або крильця розібрати, або якщо ви робили на четверті, то можна м'яско туди розібрати, ну, можна не кидати в сам бульйон, можна його окремо в якусь тарілку розібрати і потім додати, хто як любить. Можна зварити ще варене яйце і додати сюди варене яйце. Олегу, скоріш за все, я розберу крильця, бо я не сильно люблю м'ясо варене з крилець, а він любить, а собі зварю ще окремо яйце. Так, зараз скуштую по смаку. Як на мене, те, що треба.